Кошти захисникам, стратегія розвитку та нагороди освітянам. Таким був порядок денний чергового пленарного засідання. Загалом депутати розглянули понад півсотні проєктів рішень. Серед ключових – підтримка військових. Зокрема, чотирнадцять військових частин отримують понад сорок сім мільйонів гривень та нові дрони. Також ухвалили звернення до уряду щодо вилучення коштів із місцевого бюджету, що може вплинути на фінансування соціальних та оборонних програм.
Сплачені мешканцям податки вилучаються в ручному режимі, стимулюються дотаційно. Варто зазначити, що витрати бюджетів територіальних громад постійно зростають під тиском військових та соціальних видатків. Відповідно, зростає й обсяг бюджетного дефіциту.
Також міські депутати ухвалили звернення до Верховної Ради щодо процедури визнання безвісти зниклих військовослужбовців. Ініціативу підтримали на прохання родин захисників.
Міська рада підтримує цілі вдосконалення законодавства в цій сфері, однак наполягає, щоб права сімей зниклих безвісті залишались під надійним судовим захистом, а будь-які спрощення не призводили до формального чи механічного визнання фактів, що мають глибокі людські чи юридичні наслідки.
На сесії також затвердили статут громади та стратегію розвитку до дві тисячі сорокового року. Раніше обидва документи попередньо обговорили під час публічних слухань.
Цей документ охоплює всі сфери, напрямі, галузі міста. Це основний акцент на те, яким має бути місто, як воно має рухатись, куди воно має рухатись до сорокового року.
Наприкінці сесії відзначили освітян. Нагороди отримали педагоги, чиї учні стали переможцями всеукраїнських олімпіад та міжнародних конкурсів. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.